Всім привіт! З вами Яна, мені двадцять дев'ять, на цьому каналі я показую, як розподіляю особистий бюджет. Я живу і працюю з чоловіком в місті Кам'янець-Подільському, маємо приватний будинок, за який віддаємо борг в п'ять тисяч доларів. Оскільки бюджет з чоловіком у нас спільно роздільний, на цьому каналі в першу чергу я показую, як розподіляю свої власні гроші. Я отримала премії, на цей раз сума хороша, дванадцять тисяч шістсот гривень. Але перед тим, як їх розподіляти, я маю показати, на що я потратила попередні гроші. А потратила я так багато, соромно признатися. Якщо ви дивитеся зараз це відео, то спостерігаєте явну невідповідність. Грошей потрачено більше, ніж було початково в конвертах. Це пов'язано з тим, що з розділу депозит дві з половиною тисяч гривень я дістала собі того, що в мене захворів кіт. Я його повезла в лікарню, спершу повезла, йому призначили каплі в очі, ті каплі нам не допомогли, і на третій день, коли я його повезла, виявилося, що в нього вже не тільки вірусна інфекція, а доєдналася через неправильне лікування ще й бактеріальна. Зробили йому аналіз крові на наявність вірусів сімсот гривень. Закапали, зробили уколи, ще п'ятсот десять. Потім возила його ще кілька разів, ще докуповувала медикаменти, і в загальному лікування кота вийшло на тисячу п'ятсот гривень. Це печально, це ужасно. Я зовсім не планувала. Ну, якби, все було добре, нічого не предвіщало біди. В минулому місяці захворіла кицька, в цьому місяці захворів кіт. І замість трьохсот гривень я потратила півтори тисячі. Далі, в розділі комунальні все нормально, тільки поповнила телефон. В розділі продукти купувала капусту, купувала сметану. В розділі транспорт я, коли оце трапилося з котом, після того, як вже його вилікувала, я на все махнула рукою і поїхала на сутки до подруги в гості в Чернівці відпочивати. Купила літру п'яної вишні, оце в розвагах шістсот гривень звідси потратилося. З'їздила туди, п'ятсот гривень пішла на дорогу в загальному, ну тобто це по сто сімдесят гривень зараз до Чернівців, плюс міський транспорт. І ось так в мене вийшло, що я в депозиті, мало того, що я ще не віддала борг, який брала на ремонт, я тепер ще на дві з половиною тисячі в боргах перед депозитом. Переходимо до розподілу в цьому місяці. Рахуємо гроші. Тисяча, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, раз, два, три, чотири, п'ять, дванадцять, дванадцять шістсот. Так, зразу відкладаю шість тисяч гривень на спільні витрати.
Це означає, що в розділі борг плюс чотири тисячі гривень. Решта у мене на безготівковому рахунку. Тисяча, дві, три, чотири. Ось розділ борг, запихаю сюди гроші. Ці розділи в нас спільні. Я сюди відкладаю шість тисяч гривень і чоловік шість тисяч гривень. чотири тисячі гривень у нас йде на віддавання боргу, дві тисячі гривень мали би йти в ремонт. Але так як брався з розділу депозит борг на ремонт, це ми докупляли мінвату для утеплення будинку, ці гроші йдуть в розділ депозит. Окрім цих грошей, я зразу віддаю дві з половиною тисячі той борг, що в мене назбирався, дві п'ятсот віддаю. І виходить, мені ще треба зіграти в челендж. Я звиняюсь, звісно, я забула вклеїти дату і забула вписати суму дванадцять шістсот. І тепер можемо йти далі. Розділ депозит. У мене тут челендж на рік, триста шістдесят п'ять днів. Я маю витягувати по одній е, сумі. З попередньої дати розподілу, це було шосте, пройшло дев'ять днів. Е, маю витягнути дев'ять листочків. Так, двісті сорок один, двісті п'ятдесят шість, двадцять вісім, шістдесят три, сто двадцять сім, дев'яносто п'ять, двісті тридцять сім, двісті двадцять чотири, вісім і останнє двісті вісімдесят вісім. За кадром рахую, скільки це буде в сумі. В сумі вийшло тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це означає, що тисячу шістсот я відкладаю. тисяча п'ятсот, тисяча шістсот. Рахуємо. тисяча, дві, три, чотири, п'ять, шість, сто. шість, сто стало. Ось так в мене виходить з челенджом, і тепер в мене лишається щось трошки грошей. Тисяча, раз, два, три, чотири, п'ять, дві, дві п'ятсот виходить. Так, минулого разу я забула про розділ Метлайф. Я відкладаю в розділ Метлайф тисячу. Далі, звичайні розділи в розваги двісті. Ось цей конверт, ось гроші. двісті гривень на розваги. В транспорт. Не збираюся нікуди їздити, все харе, сто гривень лише на транспорт ставлю, того що більше не можу фізично. сто гривень в транспорті. Ні, тут двісті в мене. Так, в продукти ставлю двісті. Можна іще менше.
В комунальні у мене тут на є підтримка двісті десять гривень, скоро платити за світло. Думаю, що двісті гривень чи чотириста поставити. Давайте чотириста гривень на комунальні ставимо. Благо, у мене по грошах виходить. Стає шістсот десять разом з тими, що на картці. У мене в заначці сто п'ятдесят гривень лежить. Я думаю, що я звідси п'ятдесят гривень дістану, а поповню також на сто п'ятдесят. На сто п'ятдесят поповняю, стає триста. В подарунках поповняю на п'ятдесят гривень. Це сама мінімальна сума, яку я можу собі дозволити. У мене тут стає сто. І чотириста гривень в мене відправляється на котики. Того, що цим засранцям треба купувати корм, а гроші в мене на корм не відкладено. А корм купувати ось вже в лютому, тому що вони вже доїдають те, що в них є. Надіюся, що не буде ніяких форс-мажорів. Мені тепер треба переписати е, свою записку з депозиту, бо сума заборгованості у мене ще зменшилася на дві тисячі гривень і залишається сюди віддати тільки тисячу триста п'ятдесят гривень. І наступного разу, коли чоловік мені дасть гроші, я вже закрию повністю цей розділ, і в мене ще прийде ось ця сума, що в мене зараз частково знаходиться в облігаціях. Це має бути десь завтра. Плюс на днях ще чоловік принесе гроші, але я це все вже віднесу до наступного розподілу. І тоді в мене вже не буде ніде боргу, і на кінець-то в розділі ремонт стане збільшуватися сума. Ось така історія виходить сьогодні. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!